Вітаю! Зі свіжими новинами та актуальними проблемами програма «Військова рада». Не перемикайте. Те, що на сході України на боці ворога воюють іноземні найманці, факт вже беззаперечний. Скільки їх та як їм протистояти? Про це йшлося на брифінгу у кризовому медіа-центрі.
На Донбасі серед бойовиків воює більше 30 тисяч найманців. З них 6-10 тисяч професійних військових Росії. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника управління по роботі з особовим складом Генерального штабу Збройних сил України Олександр Розмазнін.
Тому що система набору дуже проста. Військовослужбовців Збройних сил Росії значить, звільняють, заключають з ними контракт на виконання певних заходів в складі незаконних військових формувань і направляють безпосередньо на територію нашої держави.
Крім росіян, у складі незаконних збройних формувань діють і найманці з Ізраїлю, Сербії, Іспанії, Італії та навіть Бразилії. Серед бойовиків представлені майже всі народності Російської Федерації. Найбільше чеченців, так званих кадирівців. На другому місці представники російського козацтва – Донського, Волзького, Забайкальського та інших.
Тут ми бачимо на фотографії волзьке казачество. От такі от, будемо казати, герої займаються мародерством насамперед. Вони прославились, козачки прославились на території Донбасу тим, що вони мародери вищої гільдії. Це однозначно.
За словами генерала Розмазніна, керівництво Збройних сил Росії проводить регулярну ротацію своїх армійців, тому що військові не витримують психологічного тиску і не розуміють, за що воюють.
Я зачитаю телеграму, яка буквально надійшла недавно від родичів гвардії матроса Коренєва, контрактника. Пише його мама. «Мой сын Жильцов Никита Вячеславович после службы в армии подписал контракт, его отправили в город Балтийск, войсковая часть, морская пехота. Его бригаду отправили в Миллерово для последующего участия в боевых действиях на Украине. Я и сын против того, чтобы он воевал на чужой территории».
На боці України також воюють близько тисячі іноземців. Серед них є громадяни США, Франції і навіть офіцери та солдати строкової служби Російської Федерації. Всі вони входять до складу добровольчих батальйонів.
Є ті люди, які небайдужі і які не згодні з політикою, яку проводить керівництво Нашої північної сусідньої держави.
Участь у бойових діях на боці України дає іноземцям право набути громадянства нашої держави. Президент України вже віддав розпорядження підготувати відповідний законопроект.
Сотні молодих офіцерів, випускників Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, самовіддано захищають нашу державу на Сході. Про одного з них, молодого командира роти, репортаж Олександра Тереверка.
Війна на сході країни, або офіційною мовою антитерористична операція, яка вирвала людей з їхнього повсякденного життя, викликає напругу всіх почуттів та духовних сил, породжуючи шляхетний порив, назва якого – захист батьківщини. З командиром роти 80-ї аеромобільної бригади Юрієм Руденком ми зустрілись у зоні АТО наступного дня після повернення його підрозділу з бойового завдання. Часу на відпочинок обмаль, прання військової форми та білизни, а потім всі зусилля на обслуговування техніки та озброєння. За плечима молодого ротного навчання у військовому ліцеї в Кременчуці, в Академії сухопутних військ. І ось уже цілих 2 роки офіцерської служби, з яких чверть на війні.
Юру буквально за 3 місяці був дитиною, став офіцером.
Це дуже хороший командир, він завжди впевнений. У нього такий особливий підхід до кожного з нас.
Як сержант був на своєму місці, міг сказати, мав своє «я».
Молю Бога, щоб вони осталися живі, здорові, щоб війна кончилась.
Війна розлучила Юрія з коханою дівчиною, розладнала всі плани та примусила батьків хапатись за корвалол і частіше звертатись до Бога.
Нас парень, коли брат там, то чого не можуть виграти?
А найстрашніше – втрачати друзів та підлеглих.
Як я випускався, да, там думав, що та що солдат. Це просто чоловічок, який должен виконувати твої накази. Але інколи солдат – це дуже дорога людина. Коли ми почали втрачати їх, і досить, досить хороші хлопці були. От вчора також загинув мій один з кращих, так. І це був, я був його командиром взвода, потім я став його командиром роти. Досить хороша людина. І деякі хлопці до сих пор не можуть зрозуміти, що нема хлопця. Так само і я.
Слов'янськ, Семенівка, Миколаївка, Краматорськ – ці населені пункти звільняли від терористів і підлеглі Руденка. Але найзапекліші бої були попереду.
Ми здійснили марш, і там нам ставлять задачу прорватися до наших співбратимів, да, другої роти, яка знаходилася в аеропорту Луганському.
31 серпня, 30, це була там сильна, дуже сильніша атака в Луганському аеропорту. І як вони виходили, це сам Бог знає, вони знають, як ми тут жили, ми знали, ми чувствували.
Ми заходили з міста Щастя на захід, об'їхали повністю Луганськ з західної частини і вийшли аж на аеропорт.
І 32 сторінка. Це в нас звідки ми що їдемо. Оце все кавички, це тут, де він був, де цей, Щастя, ось Лутугіно, Георгівка, ось Новосвітловка, Хрящевата, то це, звісно, ми теж єлі вижили, вони там бідні виживали.
З усіх сторон б'ють міномети, підбили танк, загинув там танкіст. Я забрав командира танка. Спас, не спас, може він би і так вибіг. Ну, суть в тому, що я поміг вибратися звідти.
Восени Юрій став відповідальний не лише за своїх підлеглих, а й за меншого, а в сім'ї Руденків середнього брата Ігоря. Він за контрактом служить у сусідньому підрозділі механіком-водієм БТРа.
Кажу, підпиши контракт, собі буде та стабільна робота, зарплата, хоча в нас в армії не така вже велика зарплата, але хоч якась зарплата, але стабільна.
Я теж не знав, як я в армію попаду. Я, блін, за місяць до цього я не представляв сам себе в армії. Так вийшло, що треба було.
Ігор нам весь час дзвонив і казав, як я можу тут сидіти, коли брат там. Вже коли потім почалася вже ж настояща війна.
На подвір'ї Руденків у невеличкому черкаському селі Боровиця поруч з державним прапором гордо майорить знамено десантників. Односельчани низько вклоняються цій родині, що виховала патріотів, і благають лише, аби брати повернулися додому живими.
Українська медицина завжди потерпала від вкрай мізерного фінансування. Проте найбільше, мабуть, від цього постраждали військові лікарі. Адже роками вітчизняне оборонне відомство все менше і менше виділяло коштів на потреби армійських оздоровниць. Наслідки такого недофінансування країна особливо відчула у період неоголошеної війни з Російською Федерацією.
На початку року Микиту мобілізували у 128-му окрему гірсько-піхотну бригаду. Юнак раніше вже проходив службу в силових відомствах. Тоді держава не виправдала його сподівань на краще та забезпечене майбутнє, і офіцер звільнився. Проте події на Донбасі все змінили. У липні старший лейтенант вдягнув однострій і пішов на війну.
Ну, нашою бригадою намагалась 128-ю, і от як кіборгами, нас смертниками називають 128-му, ті, хто Донецький аеропорт кіборгами. Це наші якби дві бригади, які самі такі, так, у нас тактично ми розбазовані, так що намагаємося затикати і допомагати.
Одного разу Микита відчув, що таке медицина у польових умовах. Перебуваючи на блокпосту, офіцер довідався, що неподалік під час обстрілу постраждав його товариш. Не роздумуючи, на бойовій машині піхоти, поспішив на допомогу.
У мене у єдиного за свій кошт, це дівчата і жінка на своїй роботі, їм велике дякую, назбирали аптечок і вдячні люди. У мене у єдиного були настоящі американські аптечки з американськими обезболюючими, жгутами нормальними, вплоть до того, що в мене був операційний інструмент. Тим паче я закінчував курси.
Він відшукав товариша та переніс у БМП. Самому рятівникові місця всередині машини не знайшлось, а першу медичну допомогу пораненому потрібно було надати негайно, і хлопець не розгубився.
Снаряд упав прямо, один впав з боку нашого БМП, як сказали, а другий я навіть почув і побачив цей взрив, бо все полетіло всередину кузову, самого десантного відсіку, від землі і все. Коротше, ударною волною люк закрило, і мої ноги залишились знаружи. Тобто мені перебило колінні суглоби.
Микита ціною власного здоров'я врятував друга. Сьогодні він лікується у Ірпінському військовому шпиталі. Про швидке одужання ніхто не говорить.
Тепер будуть робити ще два оперативних втручання. Це ліва нога. Там треба буде два оперативних втручання, бо там конкретно сказали, треба буде ждати. На даний момент у мене тут набирається всередині бурсит, так званий. Загущається всередині під колінною чашечкою жидкость, яка потім може пошкодити нерви та кровообіг в нижній частині. Там потрібно буде ставити іскусственний сустав.
Нинішня влада всіляко намагається забезпечити учасників бойових дій медпрепаратами і оснащенням, але все це відбувається дуже і дуже повільно. Ціна такої неквапливості – людське життя. І першими це зрозуміли волонтери та добровольці. Щодня тисячі небайдужих людей закуповують засоби захисту, ліки, все необхідне для військових, поранених і біженців. У цьому приміщенні у двох невеличких кабінетах зберігається вся волонтерська допомога, яка надходить для поранених бійців у зоні АТО. На 5 аркушах паперу не вміщується інформація про всі ліки, які доставлені тут лише за один день. У медиків Ірпінського військового госпіталю тепер є апарат для вакуумної терапії. Він пришвидшує загоєння ран. Серед найновішого устаткування і інфузомат – високоточний пристрій, що дозує введення ліків. Тут потрібна практика, адже неправильне використання може призвести до жахливих наслідків.
Цей апарат знаходить широке використання, ну, майже у всій патології, що пов'язано з вогнепальними пораненнями.
То есть аппарат очень нужный, тем более, что это сейчас это аппараты в большей степени, конечно, скажем так, могут применяться при огнестрельных ранениях, потому что огнестрельная рана – это достаточно специфическая форма, так сказать, поражения, которая вызывает обширное повреждение мягких тканей, большие кожные дефекты, которые требуют применения вот этой вактерапии. И оно, естественно, ускоряет процесс заживления раны с лучшими и косметическими дефектами, и функциональными дефектами.
У медичних закладах така техніка працює щогодини. Деяких приладів і досі не вистачає, тому їх доводиться переносити з операційної в операційну, навіть під час різного роду оперативних втручань.
Травмовані поранені почали поступати з травня місяця, з початку антитерористичної операції пішло. Значить, в основному поступають поранені нижніх кінцівок, тому що травматологічне відділення, з апаратами зовнішньої фіксації, ампутовані поранені. Пенсіонери мало поступають, вони розуміють ситуацію в країні. Поступають солдати, офіцери, які не в АТО. Отак. Ну, в основному у нас госпіталь переключений на допомогу атовцям.
З перших днів антитерористичної операції військові лікарі творять чудеса. Так, саме чудеса, адже з тим оснащенням, яке було в їхніх руках, рятувати людей просто неможливо, тим паче з таким страшенним потоком. Згодом волонтери, небайдужі громадяни і трішечки держава допомогли медикам, і ситуацію вдалося вирівняти.
Настільки ця біда об'єднує наших людей, і коли в мирному житті ми бачили якісь протиріччя між там певними людьми, це все старається. Всі розуміють, що ми повинні захищати нашу державу. І допомагають всі, прості громадяни, волонтери, звичайно, держава виконує свою функцію, ми за рахунок наших можливостей. Тобто всі стараються зробити свій внесок в перемогу.
Справжніх вітчизняних професіоналів, які готові рятувати бійців під кулями, в країні достатньо. А от з обладнанням та оснащенням біда. І досі залишається проблема із знеболюючими препаратами. Не вистачає медичного автотранспорту для вивезення поранених з поля бою. Ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, і ніхто не дасть гарантії, що не розпочнеться нова. То як бути далі? Як рятувати людей? Залишається сподіватись, що влада не кине на призволяще своїх захисників і все ж забезпечить їх всім необхідним.
І на продовження медичної теми. Два новеньких реанімобілі найвищого ступеню прохідності вирушили на передову. Такий подарунок бійцям АТО зробили перший президент держави Леонід Кравчук та народна артистка Оксана Білозір від імені Української ради миру. В чому найбільша цінність цього транспорту, дізнавалися наші кореспонденти.
Ці два потужних красені вже на сході України. Один виконує завдання поблизу Луганська, інший біля Донецька. Перш ніж вирушити у зону АТО, медичні бригади пройшли спеціальне навчання, адже опанувати таку машину може не кожен. Щоб керувати цими реанімобілями, професійні лікарі відвідували курси екстремального водіння.
Сложный, вот тот, кто как бы немножко разбирается, у них 8 передач вперед, 8 передач назад, и трогаются они с третьей или с пятой скорости. То есть действительно, и мы совместно со школой высшего водительского мастерства «Энергия движения» провели обучение именно для водителей, как пользоваться правильно этими машинами, чтобы их там не вывести из строя.
Комплектацією реанімобілів займалися волонтери. Тут є все необхідне для порятунку бійців – медикаменти та сучасне обладнання. Але в планах зробити ці автівки найкращими у світі.
Есть еще несколько моментов, которые мы как бы ставим, ну, назовем так, курсы повышения квалификации, да оснастим еще дефибрилляторами и системами внутрикостного доступа. И тогда будем считать, что это вообще даже ну, более правильно мы будем обучены и оснащены, чем армия НАТО.
Народна артистка України Оксана Білозір часто буває на передовій, але приїздить туди не з концертами, привозить допомогу та ще й опікується обміном полоненими. Тож неодноразово бачила, як проходить евакуація поранених. Каже, звичайні автомобілі швидкої допомоги не здатні вчасно прибути на поле бою, а взимку це зробити особливо важко.
Поки воїна травмованими руками, ногами довезуть до того місця надання допомоги, то вже часом стаціонарної або навіть невідкладної допомоги. Це завжди, ну, це часто приводить до того, що втрачений час і відрізають руки, відрізають ноги. Тому, власне, отаке оперативне надання медичної допомоги можливо тільки завдяки тим машинам, які могли заїхати на це поле бою, яке я бачила.
Керівник проекту «Засоби тактичної медицини» розповідає, нині на Сході військовим лікарям необхідні саме такі транспортні засоби. Тож закликає волонтерів звернути увагу та спрямувати кошти на нагальні потреби армійців.
Хотим этим проектом показать нашим потенциальным, скажем так, благодійникам, меценатам, что если вы хотите оказывать правильную помощь не для галочки, а реальную, то сейчас, дорогие наши, не надо покупать хорошие скорые помощи, которые ездят в Киеве по асфальту. Надо покупать вот такие вездеходы, а мы поможем обучить и дооснастить.
У наших попередніх передачах ми неодноразово розповідали про пільги, які надаються учасникам антитерористичної операції. І сьогодні до нашої студії ми запросили представника Держземагентства України, аби детально розібратися у питанні виділення їм земельних ділянок. Тож знайомтесь, Алла Ільєнко. Доброго дня, Алла Петрівна.
Доброго дня, Ірина.
Відповідно до закону України, учасники АТО мають право на отримання земельних ділянок. І чи хтось із вояків вже став власником таких земельних наділів?
Так, на сьогодні вже отримали земельні ділянки у власність понад 700 військовослужбовців. Крім того, звернулися з відповідними заявами про отримання земельної ділянки понад 13 тисяч військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції. На сьогодні понад 6 тисяч військовослужбовцям надано відповідні дозволи на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Саме цей дозвіл на відведення земельної ділянки є основою для надання земельної ділянки у власність.
Яке цільове призначення цих земельних ділянок? Чи лише зводити на них будинки, чи, можливо, вести господарство?
Згідно з законодавством, безоплатно отримати у власність земельні ділянки можливо за таким цільовим призначенням: для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, для ведення особистого селянського господарства, для ведення садівництва і для дачного будівництва. Розміри для отримання земельних ділянок такі. Якщо це земельна ділянка знаходиться в місті, то для будівництва житлового будинку розмір повинен бути не більше 10 соток. Якщо земельна ділянка в селищі, то розмір не більше 15 соток. Якщо земельна ділянка в селі, то розмір ділянки повинен бути не більше 25 соток. Для ведення особистого селянського господарства розмір становить не більше 2 гектарів. Для ведення садівництва розмір не більше 12 соток. І для дачного будівництва не більше 10 соток.
А розмір земельної ділянки не залежить від кількості членів родини?
Ні, цим законодавством у нас не встановлено. Є максимальний розмір, який можуть отримати громадянин. Але якщо військовослужбовець раніше скористався своїм правом на безоплатне отримання земельної ділянки за відповідним цільовим призначенням, другий раз отримати земельну ділянку за цим же цільовим призначенням безоплатно він не має права. Тобто, якщо військовослужбовець отримав земельну ділянку для ведення садівництва, другий раз він отримати за цим же цільовим призначенням для ведення садівництва не має права, але він має право отримати земельну ділянку за іншим цільовим призначенням, ну, наприклад, для ведення особисто селянського господарства чи для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Угу. А взагалі скільки гектарів землі для цих потреб виділено в Україні, чи планується виділити в Україні?
Попередньо територіальними органами Держземагентства було підібрано десь 2500 масивів орієнтовною площею 18 тисяч гектарів.
Ну, а до прикладу, в столиці. Чи можливо сьогодні отримати якусь земельну ділянку в столиці чи поблизу столиці?
Щоб отримати земельну ділянку в столиці, безпосереднє розпорядження землями в місті Києві відноситься до Київської міської ради. І безпосереднє рішення про надання цієї земельної ділянки відноситься до їх повноважень. А щодо за межами міста Києва, якщо це землі сільськогосподарського призначення державної власності, то це повноваження Головного управління Держземагентства в Київській області.
А який пакет документів необхідно зібрати військовослужбовцю, аби отримати таку земельну ділянку, і куди їх надавати?
Для отримання земельної ділянки військовослужбовцю необхідно подати клопотання до відповідного органу місцевого самоврядування чи органу виконавчої влади, який розпоряджається відповідними земельними ділянками. Тобто, якщо земельна ділянка в межах населеного пункту, військовослужбовцю необхідно звертатися в відповідну сільську, селищну чи міську раду. Якщо земельна ділянка за межами населеного пункту і відноситься до земель сільськогосподарського призначення державної власності, необхідно звертатися до відповідного головного управління Держземагентства у відповідній області. До клопотання додається графічний матеріал, на якому зазначене бажане місце розташування земельної ділянки. В клопотанні зазначається розмір бажаної земельної ділянки і її цільове призначення. Це чи для ведення особисто селянського, чи для садівництва, чи для будівництва житлового будинку, чи для дачного будівництва.
Ну і що робити, якщо таке клопотання все ж таки військовослужбовець надав, а відповіді досі не отримав?
Клопотання повинно розглядатися, в принципі, місячний термін. І місячний термін громадянину повинен прийти або дозвіл на розроблення документації землеустрою, або відмова. Якщо відмова, то виключно судом вирішуються спори щодо відмови в наданні земельної ділянки. Якщо просто громадянин місячний термін взагалі не отримав ніякої інформації, чи йому надають, чи не надають, то якщо це він звертався в орган місцевого самоврядування, можливо, ще раз туди звернутися. А якщо це територіальний орган Держземагентства затягує процес, то звертатися в Держземагентство України.
А чи має значення, де військовослужбовець, де учасник АТО хоче отримати цю ділянку? Тобто, чи має значення його прописка?
Законодавство у нас не має обмежень, що ти повинен отримати земельну ділянку безпосередньо за місцем проживання чи за місцем реєстрації. Громадянин має право отримати земельну ділянку в будь-якому куточку України, де він забажає, за наявності там вільної земельної ділянки.
Алла Петрівна, і на вашу думку, чи вистачить земельних ділянок для всіх учасників антитерористичної операції?
Безумовно, думаємо, що вистачить земельних ділянок. Проблеми з відведенням земельних ділянок немає, лише в деяких випадках в населених пунктах, де дійсно відсутні вільні земельні ділянки. Або в таких великих містах, як Київ, Дніпропетровськ, в таких населених пунктах. А так проблеми не бачимо, земельні ділянки відводяться в установленому порядку, проблем немає.
Алла Петрівна, щиро дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Волонтери продовжують підтримувати бійців АТО. Щодня з різних куточків України люди вантажівками та мікроавтобусами везуть продукти харчування, екіпіровку та засоби захисту до позицій наших військових. З настанням зими особливу увагу приділяють теплим речам, термобілизні та лікам від простуди.
Добровольці і волонтерські організації не втрачають завзятості і продовжують допомагати військовим. У Львові однією з найбільших організацій, що збирає та передає допомогу армійцям, є ініціатива громадських організацій «Допомога армії України». Її керівник Ігор Стефанюк зізнається, забезпечення підрозділів – справа важка, але лишити її на призволяще він не може.
7 місяців тому ми як створилися, і, скажімо так, 7 місяців тому ми вже першу почали надавати допомогу, тобто збирати допомогу, відправляти ту допомогу в зону АТО. Туди ми возимо, скажімо, все, що є необхідно для наших хлопців, які там знаходяться. Це є продукти харчування, це є засоби гігієни, це є медикаменти також дуже необхідні, це є теплі речі, бронежилети, берці, карімати, спальники, все, що необхідно для наших військових, ми все відправляємо туди в зону АТО.
Речі для військових небайдужі люди приносять в офіс організації, а от продукти волонтери активно збирають в супермаркетах міста.
Бувають такі люди дійсно і не мають, вроді би, неімущі. Одна жіночка зв'язала, минулого разу я стояла, рукавички і шкарпетки своїми руками, зварила повидла, сама принесла, і горішки сама чистила, видно, домашні. Ну от що могла людина, тим і допомогла.
Кожний може покласти в кошик щось необхідне для бійців.
Обратились мы где-то около 2 недель назад, чисто случайно. Вот, парни делают свою работу, делают на пятерочку. Вот, так что очень помогают, то есть обувью, аптечками индивидуальными.
Зараз найважливіше – зігріти бійців. Для цього волонтери замовили виготовлення ефективних печей нескладної конструкції.
Це є буржуйки на рідкому паливі. Вони працюють на, скажімо так, на будь-чому, що може горіти. Починаючи від олії, закінчуючи дизелем, переробкою і мазутом, якщо він залишається. В принципі, об'ємом 2 літри, скажімо так, пального на 2,5-3 години воно дає дуже доброго жару. В принципі, може обігріти доволі таки велику палатку. Наприклад, дві таких вистачить на палатку 60 людей, це з головою.
Далі в планах волонтерів створення добровольчого медичного підрозділу та забезпечення його усім необхідним.
Вчора Збройні сили України відзначили свій 23-й день народження. Цього року свято набуло особливого значення, адже події в країні довели – у нас є армія і вона захищає свій народ. Я щиро вітаю військових із професійним святом, бажаю здоров'я, сили духу і, безперечно, миру. Бережіть себе і пам'ятайте, в єдності ми сила. До зустрічі!